28 червня – це не просто дата, це день, коли в 1996 році Україна отримала власну конституцію, що закріпила незалежність держави та права її громадян. Символом боротьби за наші права став Тарас Шевченко. Саме біля його пам'ятника на Поштовому зібралися містяни, аби покласти квіти і згадати про значення основного закону. Тарас Шевченко – це не лише письменник, але й уособлення українського незламного духу. Його словами й досі надихаються боротися за свободу, гідність, майбутнє держави. Участь у церемонії покладання квітів брали небайдужі містяни та міська влада.
Це свято, яке гарантує кожному з нас рівні права, рівні можливості, доступ до усього того, що має держава. Тому сьогодні це свято важливо особливо для героїв, для родин наших героїв, які сьогодні захищають наші права, які прописані саме в цьому державному документі. Тому приєднуюсь до привітань кожного українця і бажаю, щоб наші права зберігалися, захищалися і ми цінували все те, що маємо в нашій державі.
Вже четвертий рік святкування Дня Конституції в Україні проходить під час повномасштабного вторгнення. Тому цього дня варто згадати й про тих, хто бореться на фронті, відстоюючи наші права та свободу, нашу Конституцію, та тим, хто вже поклав за це життя. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.